Привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Теліжан, і ми з вами продовжуємо нашу подорож Київською областю. Ну що ж, це у нас дорога Київ-Чорнобиль, і ми з вами попереднього разу були у місті Києві, у самісінькій столиці нашої неньки України. Далі ми поїхали з вами до селища Димер. Нам треба поїхати до Катюжанки, це село у нас. Далі іванків селище і від Іванкова аж до самісінького Чорнобиля. Дорога у нас далека на цю серію. Ну, це у нас, друзі, остання серія на цій мапі. Ну що ж, обираємо завдання і нумо до роботи. Ну що ж, друзі, їдемо з вами в Вольво, веземо з вами яблучка, чи що там у нас, ну, якусь агропродукцію веземо з вами. Так, ну що, виїжджаємо. Ой, мені не подобається це місце, не подобається зовсім. Так, давайте якось вийдемо звідси. Ой, леле, що це коїться? Не хоче воно. Виявляється, треба було під'їхати трішки з краю, бо тому що коли ти зразу повертаєш, то воно застрягає. Ось цей причіп, але все рівно якось важко цьому Вольво підійматися в цьому місці, хоча й ніби Вольво якась крута вантажівка, але от бачите, ось така, така дорога в Україні, що ви хотіли. Спробуй проїхати, ніби як сувора Україна. Так, ну що? Сувора Україна для нас випробовування робить, <laughs> що ми страждали, що ми страждали, що ми не могли виїхати. Так, а тут, а тут нічого цікавого не пише, якось італійською написано, італійською мовою. Ну що ж, друзі, це у нас селище Димер, і ми будемо їхати до Катюжанки. А потім з Катюжанки, можливо, якщо буде замовлення, то поїдемо вже до самісінького Чорнобиля. Дорога не мала, особливо якщо говорити про масштаб. Тому, друзі, це також, напевно, це не Катюжанка, мабуть, це ще, напевно, що у нас Димер, якщо я правильно розумію. Ну що ж, друзі, їдемо з вами, спускаємося. Знову дорогу ремонтують. В попередній серії ми їхали, дорогу ремонтували. Тут також, дивіться, якимось ескаватором стоять. Що вони будуть робити, не зрозуміло. Бо, напевно, будуть щось розкопувати. Часто вони щось та й розкопують. Так, а тут якийсь у нас поворотик. О, цікаво, а я можу туди поїхати? А ні, там заблоковане. Заблоковано, не можу тут, на жаль, поїхати. А хотів би. Справді хотів би я туди поїхати. Ну, зате дивіться, розбудовується цей населений пункт, як я бачу. До речі, якщо ви хочете продовження ось таких симуляторів, вантаж, про вантажівки, про, там, про трактори, як там ets два, фармасимулятор, інші симулятори, то не забудьте поставити вашу вподобайку чи лайк. Також підписатися на цей канал, вам це не складно зробити, а мені буде приємно бачити і підтримати даний проєкт на цьому каналі. І його варто продовжувати, або ж проєкт чи проєкти, бо у нас їх насправді на каналі було доволі багато. Різноманітні проєкти, проходження, огляди і так далі. Ну, ми поки що, друзі, з вами через Димер їдемо. Хоча там було написано, що Димер нібито як закінчується, але бачу, все ж таки тут у нас є ще якісь будівлі.
Я от їду-їду, а ці ж дерева затуляють вершки, я думаю, що це якась хата-мазанка, чесно. Чесно, я думаю, що це якась хата-мазанка. Але це якесь передмістя, напевно, не знаю я. Я такого не бачив в Київській області, це вже, напевно, якісь італійські хати. А може тут справді якась італійська меншина живе? Всяке може бути, всяке може бути. От здогадки, здогадки можуть бути, різні варіанти. Тому, тому ось так, без цього ніяк. Можна по-різному характеризувати те, що знаходиться тут, а зате ми з вами доїхали до Катюжанки, якщо вірити нашому вірному навігатору, який ніколи нас не підводить, хоча буває і підводив. Заводив нас у якусь глухомань, а потім спробував ще тут звідти виїхати. Так, ну мені навігатор нічого толкового не показує, тому їдемо от сюди. Я думав, прямо треба якось приїхати, а ми зараз їдемо взагалі незрозуміло куди. Якась тут дорога з бруківочки, де вони цю бруківку взяли? Що вони з нею зробили? Це, напевно, зі Львова привезли цю бруківку та й поставили, а в-, а Львові поставили зовсім іншу. Дуже цікаво, де вони цю бруківку взяли. Але нічого такого страшного. О, дивіться, якісь схили, цікаво. Я б думав, що це якийсь кар'єр справді. Ой, як вдарився цим. Ой, капець. Так, я виїду чи я не виїду? Капець. Такий нам, у нас, друзі, капець. У кого є капці? Плюсик. <laughs> Капці. Цікаве слово. Капець і капець. Чи... Ні, це саме капець. От цікаве слово. Два значення. Два значення. Така у нас, друзі, Україна. Українська мова. Різнобарвна й калинова. Так, а тут у нас це місце, куди ми маємо відвести цей вантаж. Доволі цікаво, чому не можна було зробити об'їзд якийсь, чому зразу от ми їдемо незрозуміло якою дорогою. Ну так, це ж Україна, що ви хотіли. Так, ну це якась база, напевно. Це що у нас, ен пе зе, нафтопереробний завод чи що? Ну щось схоже насправді на якийсь порт. Пише порт. А що? Та що це таке? Це що це в Катюжанці у нас порт є, та ніби ні, не зустрічав порту <laughs> в Катюжанці. Ну що, стаємо, паркуємося і потім будемо брати з вами наступне завдання. Будемо знову з вами їхати до Чорнобиля. У нас ще ж кілька населених пунктів є. Дорога дальня нас чекає. Так, ну що, паркуємося, відвантажуємося і завдання виконано. Чудово, навіть з відзнакою. Заберемо наші грошенятка і обираємо наступне завдання. Хоча що там нас пишуть банк, ми вам надамо послуги. Тільки напишіть нам, скористуйтесь нашими послугами. Мені не хочу я брати кредити, вони мені не потрібні. Зате КАТЮЖАНКА, дивіться, КАТЮЖАНКА пише, але цікаво, чи це справді КАТЮЖАНКА. А ми можемо взяти якесь завдання. Дивіться, є як до Назад до Димера, так і є до Києва, а до Чорнобиля, на жаль, нема. А тут є з Чорнобиля, треба з Димера, значить, їхати, треба з Димера їхати. Так, ну що, друзі, їдемо. Ну, я не хоч, не хотів вам, не хочу вам показувати те, так, як ми їхали від Димера, з тої станції, бо тому що ми там вже бачили, ми там вже були. Зате я от їду, їду і починається дощ. Це що у нас? Вплив Чорнобиля? Моноліт? Моноліт так впливає. Хоча я колись думав, що це моноліт, це якийсь камінь. А насправді в Сталкер, я Сталкер ніколи не грав, чесне слово. Але моноліт це якась, якийсь шматок металобрухту, якому поклонялися якісь сталкери. Так, ми виїхали з вами, друзі, із Димера. З Димера? Це що, не КАТЮЖАНКА була? Що це таке? Я не зрозумів. Я думав, що це у нас КАТЮЖАНКА, це Димер виявився. Ну нічого. Надіюсь, КАТЮЖАНКА тут є, ми її також з вами побачимо. Це дощ, дивіться. Чим ближче ми їдемо до Чорнобиля, тим він дужчає. Напевно, все ж вплив, вплив якийсь є. Хочу згадати слово, як це воно називається. Вплив різних артефактів, там, здається, був. О, згадав, аномалії. Аномалії там ж біля аномалій зазвичай там ховали артефакти в грі Сталкер. О, дивіться, якісь ангарчики в житті вони, здається, також є. На Google Maps бачив, так, я дивлюсь також на Google Maps. Подобається мені розглядати мапи, карт, цю Google карту. Так, ну і знову ж ми виїжджаємо ось звідси, з цього якби лісостепу і в'їжджаємо в ліс. <laughs> Так, ну що, в'їжджаємо знову в ліс, знову сосни, як ж без сосен нам жити, сосни повинні бути. Так, ну що, бачу якийсь тут знак у нас, і що у нас написано? Написано, о, КАТЮЖАНКА, чудово. Я вже думав, що ми в ній не побуваємо, що ми не глянемо, що це у нас таке за село. Дивно, що написано було КАТЮЖАНКА, але насправді ми їхали з Димера. А буря то поширю... по... поширюється. Ну так, вона то поширюється на території Київської області, але вона все дужче, все сильніше і сильніше стає. Оце вам і, друзі, дощ, навіть блискає. Ну, поки що я не чув грому, але, але все рівно тут дощик є у нас. Напевно, все ж цей моноліт якось керує цією погодою, бо по-іншому це ніяк не поясниш. Так, а тут що у нас? Так, там поворот в той бік. Таке у нас, друзі, село КАТЮЖАНКА. Думав, воно буде велике. Я взагалі думав, що це селище. А як глянув на мапу, ну, щоб не виглядати якимось дурним, бо зараз я скажу, що це якесь село, чи як скажу, як це якесь селище, ви скажете село, що я не правий, тому треба завжди дивитися, що це у нас за населений пункт, щоб не переплутати. Та й корисно для загального розуміння України, щоб потім в майбутньому, можливо, не плутати. Хоча це можна й забути, але буде, будемо думати, що ми це все запам'ятали, що ми знаємо, що таке село є на мапі України.
На адміністративній мапі України. Так, ну що, друзі, річка тут у нас також є. Хм, цікава яка назва цієї річки. Здається, там Уж протікає, Тетерів, річка Ірпінь от в тих місцях. Е, десь так. Ну що, їдемо далі. Так, що це у нас тут таке? Що це у нас за населений пункт? Ну, Катюжанку ми точно проїхали, але, здається, після Катюжанки у нас має бути село е, Феневичі. Феневичі, не Феневичі, а Фе, Фе, Феневичі. Трошки дивна назва, але треба розуміти, що це Україна. Існують різні діалекти і можуть бути різні назви. Тому Феневичі, Феневичі, ще раз Феневичі, село. Ну, доволі невеличке, я так бачу, якісь тут хатки у нас в європейському стилі. Напевно, знову італійці поприїжджали, чи французи. Ні, французи в таких хатах не живуть. Це італійці живуть в таких от хатках, особливо там в гірській місцевості. От хто, можливо, бував в Італії, хтось бачив, що там в Італії робиться, наприклад, ну, дивлячись в, в гуглі, там подивився на якісь фотографії, потім сказав, оце я пам'ятаю, це я бачив на фото там, як виглядають італійські села. Ну, ось так приблизно вони, певно, і виглядають. Такі дахи, ось така черепиця, доволі цікаво насправді. О, церква, дивіться, католицька. Католицька церква. О, навіть тут є ямки, відчуваються. Погана дорога. О, дивіться, копиці сіна. Могли б накрити їх, а то намочиться воно, і потім що ти будеш цими копицями сіна робити? А нічого насправді ти з ними не зробиш, вони ж мокрі. Тільки на добрива пустити, навіть трактори є в полі. Так, і, друзі, їдемо з вами далі. І бачу, тут ще у нас щось є. Хм, дуже цікаво, що це за населений пункт. Тепер знову у нас Феневичі. Феневичі. Ну ми ще до Іванкова точно не доїхали, бо я бачив би знак, що це ІВАНКІВ. А зате погані дороги тут також є, але буря поширюється і поширюється і поширюється. До речі, друзі, також посилання в описі я лишаю на цю мапу, ну і вкажу там точну версію. Версія один двадцять вісім, бо дехто буде запитувати, що це за версія, чи підходить воно для новішої версії. Версія один двадцять вісім, лише один двадцять вісім. Усе в описі ви зможете побачити. Обов'язково читайте опис. А також можете приєднатися до нашої спільноти у Телеґрамі. Також там буває, ми спілкуємося у чатику. Ну, чому б не приєднатися? Так, ну що, де ми вже знаходимося? Бачу, тут А З С якісь стоять у нас. Ні, це ще не ІВАНКІВ поки. Бачу, якась забігайлівка, тут стоять якісь люди. Знову якесь місце. О, це, напевно, готель, дивіться. Цікаво. Ні, це не готель. Не готель. Але дивіться, дощ іде іде. Думав, зараз припиниться. Вже бачив, що нібито як сонечко почало прояснятися, але ні, ні, немає. Знову, о, це вже точно готель. Мотель. Для далекобійників. Напевно, багато хто їздить до Чорнобиля. О, комбайн. Комбайн в полі, мокне. Так, ну, друзі, бачу, тут ще щось у нас якась ремонтна база.
Так, а де ми зараз? Хм, о, річка, річка, річка. Не знаю, як вона називається, як вона називається, друзі, Ірпінь чи як? Чи Ірпінь не протікає там? От хто от знавець то... Мені здається, там Здвиж протікає. От, чесно, напевно, і так і є. Бо я пам'ятаю, там точно мала бути річка Здвиж. Так, знову дивіться А З С. Ну, тут також, дивіться, у нас показані в гривнях ціни. В гривнях, тут ж у нас ж своя власна українська валюта гривень, хоча вона дуже дивно виглядає, дуже дивно, так як на мапі Укрмеп. Якщо хто грав в Укрмеп, дивіться наше проходження, то і знає. Так, ну що, заїжджаємо в іванків, по ідеї. По ідеї, якщо вірити мапі, то мали б ми сюди заїхати. Ну, доволі дивне оце місце. Завод тут якийсь у Іванкові. Що в Іванкові роблять, я не знаю, чесно. Чесно, не знаю. Тут далеко мені до того Іванкова їхати в житті. Так, ну що, бачу перехрестя, там бачу якісь багатоповерхівки, все ж селище, іванків. Так, там також якась дорога. Ну, та різних заводів тут багато іванків, але шкода, що тут вантажі не можна брати. О, іванків, так. Он туди поворот саме міста. Ми з вами їдемо об'їзною. Здається, так, тут мають бути якісь промислові об'єкти. Ну, по ідеї, якщо ми порівнюємо її з реальністю, то мало бути воно якось так і відповідати дійсності. Бо також дороги от реальні, реальні, якщо звірювати з Google картами, то справді от щось та й схоже є. Бо навіть ось це от перехрестя у нас є кільцеве також. Не певен, що ця пімпочка є на середині, але точно таке перехрестя у нас є. Ну що ж, проїжджаємо далі. І знову їдемо у наш знайомий рідний ліс. Ні, не березовий ліс. Березовий ліс в іншій частині, там ближче до Чорнобиля, там є оці березові ліси, болота різні. І це на Чернігівщині також вони є, якби. Ці ліси, там ж болото. Та й на Волині також болота є на півночі. Доволі цікаво, насправді, там, якби туризм розвивався, то там були б хороші місця для туристів. Хто любить екстрим, хто любить болото, хто любить зелений туризм і хто любить їхати до Чорнобиля, дивлячись ось на цю річку. Що це таке? Що це за аномалія? Що то ми з вами бачимо? Що це? Стільки багато води, якась яхта там пливає. Що це таке? Нічого собі. Вперше таке бачу. Оце то ми потрапили, оце то ми потрапили в місце.
Ну тут точно немає ніякої річки, тут точно немає ніякого водосховища, а водні ресурси тут, дай Боже. Цікаво, якісь піски, справді аномалія. Справді аномалія. Чим ближче ми доїжджаємо до Чорнобиля, тим більше у нас тут аномалія. Аномальна зона. Зате далекобійники якісь тут їздять, навіть автівки возять. Цікаво, звідки вони ті автівки возять. Ніби не пам'ятаю, що там щось така якась дорога була. Там далі нема, здається, дороги за Чорнобилем. Знову дивіться, бакаї різні, ямки, такі горбики. Що, давайте розганятися, ніби дорога рівна. Ну що, поїхали. Так, так є, і ми, дивіться, як ми з гірки з'їхали. Нічого собі, оце то вантажівка у нас підлетіла. Оце вам Україна, <laughs> друзі. Так, що у нас далі там? Населений пункт. О, дивіться. А ми вже з вами в селі Прибірськ. В Прибірську ми з вами, друзі. О, все ближче ми з вами до ка пе пе. Все ближче ми вже туди доїхали. Нашої, нашої пропускний пункт. П П, здається, пропускний пункт. А, контрольно-пропускний пункт ка пе пе. Так. Згадаю, як правильно. Ну, друзі, у нас село Прибірськ. На мапі я бачу, воно доволі невеличке, воно маленьке. Зате дивіться, які у нас хатки <laughs> в цьому Прибірську є. Цікаво, цікаво, цікаво. От кажу часто цікаво, цікаво. Воно, напевно, не цікаво для всіх. Так, знов це село. А, ні, ми вже з нього виїжджаємо. Уже не дочекаюся, як поїду до Чорнобиля. Як подивлюсь на те місто, заїдемо з вами в місто Привид, до ЧАЕС, під'їдемо, глянемо, що там таке. Ну, звісно, нас туди не пустять, але все рівно. Треба глянути, треба глянути. Ось дивіться, ще якесь тут у нас тут село. О, цікаво, нічого не написано. Чому нічого не написано? Чому? Але, якщо дивитися візуально, то це у нас село Оране, також перед ка пе пе Дитятки. Бачите, вже ближче і ближче, ближче і ближче до Чорнобиля. Також далекобійники звідти їздять. Дивіться, які у нас тут великі, великі стовпи. Високовольтні стовпи. Нам треба далі. От бачите, вже у нас степ, <laughs> як би тут у нас є. Знову дивіться, у нас тут звичайні ліси соснові. Якісь берези навіть ростуть, напевно, сосново-березовий ліс. Вже ближче і ближче до боліт ми з вами, друзі, все ближче і ближче, тому ось такі. А тут у нас, здається, заповідне урочище поруч біля дитяток. Так, друзі, це що у нас? ка пе пе чи ні? ка пе пе чи ні? От цікаво чи не цікаво?
Цікаво чи не цікаво? Буде чи не буде це ка пе пе у нас? Так, там якась дорога і там у нас дорога. Так, дивіться, ка пе пе, дитятки, зустрічають нас. Зараз станемо, з поліціянтом поспілкуємося і потім поїдемо далі. Також, дивіться, не всі пропускають, хтось відпочиває навіть. Так, ну що, стаємо, зараз нас перевірять і відпустять далі, до самісінького Чорнобиля. Так, заїжджаємо. Хоча кажуть, що е, якщо ти заїжджаєш в якусь зону чи виїжджаєш, тебе завжди обризкують якоюсь там рідиною, щоб не, ну, не приставали от ті от радіонукліди, щоб та радіація не розносилася Україною. Хоча, по ідеї, так мало бути, але не знаю. Тварини там живуть доволі добре, і вони не хворіють, ну, бо призвичаїлися до цієї радіації, тому ось так. Десь навіть, ну, це насправді дуже цікава тема тварин. Дуже цікаво, якщо вам, вам цікава тема Чорнобиля, то обов'язково зверніть увагу саме на, на заповідники. Обов'язково, друзі, дуже цікава тема, дуже. От ви не пожалкуєте, якщо почнете читати саме про те, як тварини пристосувалися до радіації. От і справді, от хороша тема, ну що там той, той енергоблок, а от тварини, це ж також природа. Так, Чорнобиль, добре. Брати наші менші. Наші тварини. Там, здається, навіть дикі корови живуть там. От обов'язково почитайте, подивіться, ролики на ютубі точно повинні бути. Ну, от це справді, от якщо досліджувати, розкопувати, от потрібно, бо всі знають про трагедію, але не всі знають про як тварини пристосувалися. От цікава тема, але чомусь мало хто говорить про це. Чомусь говорить про трагедію зазвичай, от про живих істот мало хто звертає на це увагу. Ну що ж, друзі, приїхали. На жаль, немає у нас ЧАЕС, тут лише звичайнісінька у нас база, звичайнісінька фірма, до якої ми з вами привозимо, ен пе зе якесь. ен пе зе насправді немає в Чорнобилі, це вигадка, не вірте цьому. Так, ну що, під'їжджаємо, зараз будемо розвантажуватися з вами. Ну, от така у нас, друзі, була і дорога. Така була дорога у нас. Такий у нас, друзі, Чорнобиль, трагедія великого масштабу. Хоча цієї трагедії мало б не бути, але також почитайте, чому ця трагедія також і сталася. Ну, треба завдячувати совку цьому і саме експериментам совка. Так, ну що, друзі, ми з вами виконали завдання, виконали контракт цей, і давайте, ну, поставлю так просто. Ну що, друзі, ось таке у нас було проходження, ось таких у нас було дві цікавеньких серії, де ми з вами їздили Київщиною. Ми побували в Києві, побували в Димері, побували в Катюжанці, побували в Іванкові. Ось, до речі, Іванків. Далі ми з вами поїхали до Чорнобиля.
Дуже цікава подорож у нас вийшла, друзі. Ну, також дякую за увагу, дякую, що дивилися. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і також підтримуйте Збройні Сили України, бо це дуже та дуже важливо підтримувати нашу армію ось цей складний для нас час. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава Збройним силам України. Зустрінемось в наступних роликах.